Вітаю, друзі! Мене звуть Крістіна Хлонь і ви дивитеся «Відверту розмову». Сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка займається важливою і відповідальною справою, а саме розвиває напрям техногенної безпеки на нашому підприємстві. У студії начальник служби експлуатації будівель та споруд Рівненської АЕС Михайло Євгенійович Черняхович. Вітаю вас, Михайло Євгенійовичу.
Добрий день.
Отже, розпочнімо. Ви є випускником Київського політехнічного інституту за спеціальністю атомні електростанції та установки. Свою трудову діяльність розпочали саме на Рівненській АЕС, тож розкажіть про ваш професійний шлях та розвиток на підприємстві.
По закінченню вуза Київського політехнічного інституту я мав честь влаштуватись на наше підприємство у відділ ядерної безпеки. Перша робота, якою я займався як інженер, це робота контролюючим фізиком. У дев'яносто третьому році я був прийнятий на роботу і до дві тисячі першого року цим і займався.
А свого часу, коли увесь персонал Рівненської АЕС посилено працював над продовженням терміну експлуатації енергоблока номер три, колектив служби, яку ви очолюєте, також не стояв осторонь цього надважливого завдання. Пригадайте та розкажіть про роботи, які виконувалися на той час і як вдалося досягнути усіх поставлених цілей.
Одним із наріжних каменів продовження термінів експлуатації енергоблоків це є підтвердження надійності ґрунтової основи і уже, як з цього випливає, надійності будівель і споруд, в яких розміщене все наше устаткування. Тому і при продовженні термінів експлуатації блоків один, два і енергоблоку номер три виконувався цілий комплекс заходів.
Знаю, що ви разом з колегами успішно реалізовували заходи комплексної програми підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС в частині розробки вихідних даних для оцінки сейсмостійкості будівельних конструкцій усіх чотирьох блоків РАЕС. А розкажіть, про що мова?
Декілька заходів комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки АЕС стосувалось в тому числі і діяльності СЕП Т С. Один із заходів передбачав створення системи сейсмічних спостережень. І зараз ми нашою системою можемо спостерігати за сейсмічним станом не тільки промайданчика, а ми фіксуємо ті землетруси, які відбуваються практично в будь-якій точці земної кулі. Тому ця робота дозволила нам з полегшенням зітхнути і ще раз підтвердила, що ми знаходимося в спокійному сейсмологічному регіоні.
Дякую. Пане Михайле, поговоримо про вашу професійну команду. Якими професійними якостями повинен володіти персонал, аби якісно та ефективно виконувати усі виробничі завдання?
Робота в службі експлуатації будівель і споруд – це такі напрямки, як геодезія, гідрогеологія, геофізика, ну і нагляд за експлуатацією будівель і споруд. Зараз е, у нас оновлюється колектив, багато приходить молодих спеціалістів, приходять на робочі посади, але з вищою профільною освітою. Тому що саме розуміння, розуміння того, що потрібно для цієї роботи і на що, саме головне, на що вона впливає, оце є основне, що я вимагаю, і це розуміння намагаюсь донести до персоналу. Пояснюю свою думку. Правила і норми з ядерної радіаційної безпеки передбачають, ну, хоча б базові якісь знання чи уявлення з ядерної фізики. Тоді, коли персонал, який закінчив, відповідно, там, по, навчання по напрямку геодезія, геологія, геофізика більш-менш, чи там на експлуатація будівель і споруд, будівельна справа, цивільне будівництво, зазвичай ядерна фізика не вивчалася. І моя задача, з якою я постійно стикаюся, і так само нових працівників, я вчу, як робота кожного, кожного працівника, починаючи там від оператора, від замірника і закінчуючи інженерними посадами, саме впливає на безпеку, на техногенну безпеку нашого підприємства. Тому що е, на екзамен заучити і відповісти, вийти за поріг і забути, не розуміючи, що ти завчив, це одне. А коли є розуміння, що саме так і на це впливає, тоді, відповідно, і зовсім інше відношення до роботи, тому що людина відчуває свою значимість. Кожен відчуває свою значимість, і тоді його внесок стає набагато більший.
Свого часу вас нагороджували професійними відзнаками за сумлінну трудову діяльність. Що це за нагороди? Розкажіть про них, будь ласка.
Першу нагороду, яку я отримав, це була відзнака за пуск енергоблоку номер чотири. Я тоді працював уже в реконструкції, і так само ми займалися супроводом реалізації заходів з підвищення безпеки енергоблоку номер чотири. З чим це пов'язано? Ви знаєте, в нас був мораторій. І коли нам все-таки дозволили е, добудувати блок і почати вводити його в експлуатацію, була виставлена умова, в тому числі зі сторони зарубіжних організацій, таких як ВАО АЕС, як МАГАТЕ. А саме ми повинні були впровадити низку заходів з підвищення безпеки для того, щоб енергоблок відповідав тим критеріям світовим, які прийняті. Звичайно, ці заходи впроваджувались, терміни впровадження деяких заходів змінювались, це узгоджувалось з Держатомрегулювання, оскільки всі заходи були під їхнім контролем.
Але постійний моніторинг був обов'язковий для того, щоб ми розуміли, де ми знаходимося і які коригуючі заходи при цьому потрібно вжити.
Пане Михайле, в продовження теми, якими досягненнями в роботі ви пишаєтесь найбільше?
Я закінчив вуз за спеціальністю інженер-теплоенергетик, фізик-ядерщик. І, звичайно, робота начальником служби експлуатації будівель і споруд для мене не те, що була незнайома, оскільки, працюючи в відділі модернізації, приходилось стикатися з безліччю питань, самих різноманітних, але знав я її не зовсім досконало. І найбільший виклик був – це відповідність займаній посаді. Тому що е, знання е, базові, які мені необхідні в роботі, мені приходилось серйозно займатися самоосвітою. Да, в мене були гарні вчителі, приходилось стикатися з багатьма людьми. Наприклад, я мав честь зустрічатися з Кендзерою на конференції, яка науковій конференції, яка проходила в Дніпрі. У нас працював кандидат технічних наук у галузі будівництва, який досить багато передав своїх знань мені. Ну і, звичайно, самоосвіта. Самоосвіта і ще раз самоосвіта. Тому що досконально не володіючи знаннями, неможливо спланувати і реалізовувати діяльність. Будуть якісь пробіли, і ці пробіли рано чи пізно вилізуть.
А тепер поговоримо трішки про особисте. Чи маєте ви якісь корисні звички чи лайфхаки, які покращують якість вашого життя?
У наш час важкий, оскільки війна в країні, важке інформаційне поле. Всі ми так чи інакше цікавимось новинами. Навіть частіше, ніж нам хотілося б. Ми радіємо гарним новинам, на жаль, їх не так багато. Тому наш організм потребує відпочинку, саме ментального відпочинку. Не відлежати на дивані, а саме відпочинку, який дозволяє переключитися на щось приємне, прекрасне. Насправді у нас в Україні безліч різних локацій. І не потрібно їхати далеко за кордон чи виїжджати навіть там в Карпати, в Західну Україну. У нас прекрасна природа. Наше око звикло її щоденно бачити. І ми не цінимо того, що бачимо. Ми шукаємо десь на стороні. А ми можемо від'їхати десять, двадцять, тридцять кілометрів в сторону і насолоджуватись нашою природою. Подихати лісом, спробувати знайти якогось гриба. Просто піші прогулянки. Вони дозволяють е, негативні енергії покинути і звільнити місце для позитива. І саме черпаючи цей позитив, ми отримуємо позитивну енергію і рухаємось далі.
Розкажіть про ваші захоплення та чим любите займатися у вільний від роботи час.
Ну, багато часу йде все-таки на самоосвіту, як би не було. Зараз в інтернеті безліч різних дуже корисних публікацій, які дозволяють розширити свій кругозор. І коли навіть читаючи новини, попадаєш на якусь публікацію, ну все, пропав, вже треба, не то, що треба, є потреба, є бажання вивчити, почитати, зрозуміти, наскільки це актуально для нас.
Дуже хотіла, до речі, до вашого хобі задати запитання. Поговоримо про саме ту літературу, яку ви любите читати, і, можливо, у вас є конкретний автор або книга, яка вас надихнула найбільше.
Ви знаєте, насправді, отак, щоб визначитись однозначно, то неможливо. Люблю класиків наукової фантастики. І дуже давно їх читаю і дивлюся, як світ міняється, і те, що було фантастикою колись, стає дійсністю тепер. Простий приклад, автора не пам'ятаю, мабуть, все-таки Шеклі, Роберт Шеклі. Описувався приклад, коли в Америці світил науки зібрали в секретному місці, в секретному бункері, показали їм суперзасекречений фільм, де противник, тоді противником був Радянський Союз, використовує ефект левітації. Ранець без всякої видимості реактивних двигунів просто на плечах у військового, і він піднімається над землею. І поставлена їм була задача: ви отримаєте все, що вам потрібно, але ви не покидаєте даний бункер, поки Сполучених Штатів не буде відповідної технології. Був поставлений якийсь термін. Під кінець цього терміну відзвітувалося, що ранця зробити ми не можемо. Да, є пристрій, який займає там розмір кабінета, актового зала, тобто доволі громоздкий. На що було сказано? Фільм був змонтований. Наша справа була показати вам, що неможливе існує, і ви це зробили. Оце і є принципом. Інколи через неможливе. Бувають задачі, які просто, ну, вимагають підходу до їхнього вирішення. І коли є розуміння того, що неможливе не існує, все можливо, тоді простіше ці задачі вирішувати.
Чудова відповідь. І наостанок хочу вас запитати, за останні роки, що ви стали цінувати для себе найбільше?
Нам жити треба кожним днем, не ждать мріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати. Оце я ціную. Кожен день, кожну мить.
Дякую, Михайлу Євгенійовичу, за те, що були зі мною відвертим, за такі е, цікаві відповіді. І зараз я підготувала для вас невеличке бліц-опитування. Воно передбачає швидкі відповіді на десять запитань. Ви готові?
Спробуємо.
Сила чи розум?
Розум.
Критика чи лояльність?
Критика.
Швидкість чи якість?
Якість.
Слово чи дія?
Дія.
Кіно чи театр?
Театр.
Робота в команді чи індивідуальна робота?
Виключно в команді.
Ви інтроверт чи екстраверт?
Все-таки, мабуть, екстраверт.
Теорія чи практика?
Практика, але підкріплена теорією.
Доповніть речення «Коли мені сумно, то я».
Роблю все для того, щоб сум пройшов.
І закінчіть речення «Я ніколи не».
Зупиняюсь на досягненому.
Прекрасно. Михайло Євгенійовичу, я вам дякую за таку цікаву, відверту розмову і бажаю вам та вашій команді успіхів як в роботі, так і в особистому житті.
Дякую навзаєм, тому що з вашою командою мені приходилось дуже багато працювати в рамках різноманітних громадських слухань, і я завжди був вражений професіоналізмом команди. Мені приємно з вами працювати. Дякую.
Дякую і вам. Глядачам нагадаю, що гостем нашої програми був начальник служби експлуатації будівель та споруд Рівненської АЕС Михайло Євгенійович Черняхович. Ну а я, Крістіна Хлонь, кажу вам до зустрічі у наступних ефірах.